А! О! Вітаю, вітаю, вітаю. Так, летимо. Летимо, як завжди. Дивимось, куди падати, а я он хочу на ту заправочку. Три-два раз. Та й полетіли. Трошки далі Вовчика пролетимо. Дробовичок must have. Хить, хить. Так, звісно, касу спустимо, блін. Грошей нема ніфіга вообще. Так, пішов. Пішов перший, перший пішов. Так, що, як там було в гайді? Ага. О, це, це я заліз на цю хреноту. Ну, добре. Забущений, забущений. Так, ну що? Що? В принципі, поупражнялись цими перчатулечками. Так, будемо дивитися, що його далі тут можна робити. Там ще й хтось стріляється. Зараз подивимось, хто. Ага, воно. Воношечки. Сучий пес, гля. Блядь, довбана снайперка. Звикав до однієї, блядь, сто років. Тепер до цієї ще сто років звикнути треба. Щоб тобі. Як? Ага. Нормальненько їздимо. Їздимо так, як, в принципі, Степанович завідував. Так. Ти там лазив, а? Ах ти скуро, глядь, ще по мені стріляв. Сучий ти пес. Ну, де ти? Де ти? Вилізи. Покажи свою писочок. Сну не покажеш. Іде. Що? О.
Так. Це погано, він на висоті, а я на низині. Це прям дуже неприємні речі, неприємні. Так, тут руху нема, вон там автівочка чиясь стоїть, там щось. Звідки? Ах ти ж, курва, з острова. Так, треба звідси маярить. О! Треба звідси їхати. Курва, майже автівку розбив мені. Що тобі? Та й ця така собі. Так, ну добре, добре. З автівками розберемося зараз. Тут ще гелічекс. Поїхали, когось знайдемо зараз віддухопелити. Так, о. Це є нормальна автівочка. Щось по патронах в мене дуже, дуже мало. Трошечки тобі. О, це що таке? Це тут хтось шелендяв? О, це моя автівка. Так, що це за сліди були? Я щось не поняв. Як я відвик від цих патронів? О. Блять, це ще, блять. Козліна. Отлічненько. Що там в тебе? В тебе нема патронів? Що тобі, курва, жилося добре на цьому світі. Так, так, так. Та якось і все, да? По ітогу, бляха, п'ятдесят вісім патронів. Та що ти будеш робити? Ну як так? Так, ось он тут малий шкет бігає. Ага, дякую. Дуже дякую за бавчик. Нові перчаточки. А візьмемо. Хо, оце так гелік хтось запаркував, так запаркував нормально. Так, це, звісно, може бути. Може бути засідка. Засідки це, звісно, таке ото діло. Поїхали, проїдемось. О, патрончики, бутилочка, супер. Так, а що це? Сліди. Сліди якогось. Сліди, ага, так. Так, ну да. Конечно. Сховався, гад. Габздьониш. Габ... Забздьониш. Так, ну і де ти забздьониш?
Ага, ага, ага. Такое. Та, блядь, ще й укриття там є, що тобі, курва. Пес. Давай, швидкість. Ёб твою мать, ніхуя. Так, осторожненько. Осторожненько. Нормальненько так постріляли. Особливо по мені, на жаль. Перезаряд. Пішов в дупу петушара. Мишара, петушара. Блядь, ну опять тридцять п'ять патронів. Та куди вони діваються, господи, постріляв трошки, все, нема патронів, блядь. Чим його їх лупасить, я не розумію. Це, блядь, дікуха якась. Так, ні. Нам їхати сюди пора. Так, воно, блядь, якийсь пес. Хи, хи. Нормально. Нормальненько. Так, що тебе, розкизячили? Ні, не розкизячили. Ціленький. Ух. Та йди сюди. Ха. Блядь, два патрона тринадцять, блядь. десять хілок. Все, хілку щас доїдаю, все, блядь. Просто, блядь, кайф. А, блядь, ще курва якась там пат лазить. Вся наша кусок. Е-е-е! Мені нічим, хлопці. А, а.
О, блядь. А. Ох, ти, конечно. Дуже вчасно мене ззаді прям. Ка що вас двоє? Ну та, по суті, двоє. Добивай його. Господі, гля, ото патронів. По чотири, по чотириста штук, дві банки. Ну то лутається хлопчик нормально. Хоч ще й машина підірвав. Зона, зона, зона. Прицілься. Хуть. Давай, давай, хоп. Нормально попав, хорошо. Боже, вона над тобою здівається просто. <laughs> Угу, угу, угу. Ну, і що? Йоп твою мать, який ти олух. Ну це таке.